Величезний всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, де ми е, розглядаємо акційні продукти. Та й не тільки продукти. Давайте подивимося, що в АТБ з двадцять другого по двадцять восьме число. Зараз ми зайдемо а, в АТБ і більш розглянемо, які знижки в магазині АТБ. А Сандору можна прикупити до Нового року. Сицилійський апельсин смачний. Міленіум по двадцять шість п'ятдесят. Сирки Кому по дванадцять дев'яносто плавлені. Оці сир-, сирки, м, слайсами порізані, це польські, сто п'ятдесят грам сорок дев'ять гривень. А, консерви тунець шматочками в власному соку та тунець шматочками в олії по п'ятдесят гривень. Огірки, <laughs> як крило літака. А, так, від своєї лінії сосиски. Е, докторські фірмові, міні, варені, триста п'ятдесят грам упаковка сорок сім гривень. Сосик, сосиски докторські фірмові варені своя лінія, вісімсот двадцять грам упаковка, сто чотири гривні. Непогана знижка. І виріб для, е, вегетаріанців тридцять шість гривень, палочка, чотириста двадцять грам. В акції стегно куряче по сто шість гривень. І, а, м, як він називається, філе сто сорок, сто, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Хурма по шістдесят сім гривень, хороша ціна на хурму. І мандарини по сорок вісім гривень. Я не думаю, а може ще й впадуть ціни до Миколая. Ходіть, подивимось, що в АТБшці. Дуже хороша ціна, а, на соус від торгової марки Густо. Знижка майже п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять тридцять. А це в нас іде сацебелі. Так, і ось такі новинки якісь. Маргарита, соус Маргарита, двадцять дві гривні. В акції кетчуп для дітей від трьох років. І також в акції великий кетчуп від Приправка, дуже смачний, лагідний, з базиліком. Упаковка чотириста грам, велика упаковка. Зараз тридцять шість сімдесят. Від, від Томатіно заправка томатна з буряком двісті сорок грам до борщу. Ого, розбирають майонези. Столовий від Оліс п'ятсот шістдесят грам, тридцять сім п'ятдесят. В акції майонезний соус від Оліс триста грам. В акції губернська, паличка чотириста двадцять грам. Так, і відпав цінник, зараз поставимо. Знижка сорок відсотків, шістдесят шість гривень. Зверніть увагу, в кого карта АТБ. Для вас ціни ось в цих прямокутничках, вони дешевші. Ціни дешевші. Для власників карти АТБ.
Від Розумний вибір єгерське. Так, в акції рулет курячий від Добров по сто шість п'ятдесят за пів кілограма. Від Добров сервелат вищого сорту, палочка двісті вісімдесят грам. Навіть то вже не палочка, пів палочки. Смачненька четвертинка. Своя лінія по тринадцять шістдесят за сто грам. Лікарська від а, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грам вищого сорту. Так, ну що ж, в акції зараз ікра від а, Репродукт горбуші сто п'ятдесят три гривні. Для власників карти А Т Б сто сорок п'ять гривень. Так, поки ми тут біля яєць по чотири п'ятдесят сім, ще ціна тримається. І в акції по п'ятдесят три сорок домашнім від Квочка. Не забудьте про сирочки Комо сімдесят п'ять грам. Хороша знижка тридцять п'ять відсотків на а, сир вершковий від Deluxe. Так, з Чорної п'ятниці це вже почалась Чорна п'ятниця. Також оці продукти, які позначені спеціальною а, рекламкою, цим стікером. Чорна п'ятниця, це теж хороші знижки. А, сир, а, польський сир пластинками сорок дев'ять гривень, сто тридцять п'ять грам. І ось такий ще йде сир. Королівський, теж пластинками, теж польський, сто тридцять п'ять грам, сорок дев'ять гривень. Ці всі сири йдуть по сто п'ятдесят грам. В акції сир, м, крем-сир Президент, сто вісімдесят грам упаковка. І також акційні сири від Звенигора сорок вісім дев'яносто. Вершки від Галичина п'ятсот грам. Глазуровані сирки в акції від Злагода. Також Злагода. В акції Агуша дитяча.
Не забудьте для малечі про растішку. А йогурт від Дольче, також зі знижкою хорошою, двісті вісімдесят грам стакан, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Йогурт від Молокія густий, вісімнадцять п'ятдесят, триста грам. Давайте швиденько пробіжимось по солодощам. Дуже хороша ціна на Любімов, сто сорок грам. Цукерки на вагу Аркадія, знижка майже сорок відсотків, дванадцять гривень за сто грам. Червоний мак також зараз в акції, по п'ятнадцять гривень за сто грам. Так, вигрібають ми Міленіум. Зі знижкою Барні, теж хороша знижка, майже сорок відсотків, сорок чотири гривні. Я вам хочу дуже подякувати за ваші, а, вподобайки, величезне вам спасибі, та за ваші коментарі. Улюблені вафлі Рошен по двадцять сім гривень зараз зі знижкою. Великий вибір, е, соків Сандора. А, по, ну, як соки, на, напої, да, нектари. сорок гривень дев'яносто копійок. Всі йдуть в одну ціну, крім томатного. Він трішки дорожчий. сорок чотири гривні. А ось це я візьму, він дуже смачний. Сицилійський апельсин. Так, мої самі найкращі, мої самі хороші глядачі. Дивіться, зверніть увагу, хороша знижка на макарони від Ярка, пружинка. Надзвичайно, та я такої низької ціни ще не бачу, двадцять дев'ять сімдесят кілограм. Від Розумний вибір пружинка також кілограм зі знижкою двадцять три сімдесят. Вигрібають, дивіться, одна залишилась так. Дотягнуся до неї. Щедрий дар по сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ну, хто має карту А Т Б, сорок гривень сорок копійок. І щедрий дар, а, рафінована, також сорок дві гривні п'ятдесят копійок. А ось чумак можна придбати також зі знижкою, тут дев'ятсот грам.
В акції водичка трускавецька, сильно газована, слабо газована та не газована. Усі йдуть по півтора літри, одинадцять дев'яносто. Ой, мої улюблені чіпси, я візьму. Я не так вже собі часто їх купую. Зараз сорок гривень, дуже хороша ціна. тридцять вісім з картою АТБ. Хороша ціна на грінки житньо-пшеничні, гострі. Чіпси від «Своя лінія», хвилясті, велика упаковка, двісті грам. І також маленькі чіпси від «Своя лінія», сто десять грам, двадцять п'ять гривень. Пройдемося по консервах. Так, не забудьте про тунець від Deluxe з шматочками у власному соку, п'ятдесят гривень. І також а, тунець в олії шматочками. В акції сардіна від торгової марки Море. І ще я тут щось бачив по акції. Оцю, ну, невелика знижка Riga Gold, але вона хороша. Так, з'явилася якась новинка в АТБ. Шпроти копчені. Baltic Mark. Ще виробництво. Так, для АТБ зроблено знову. Спожи... Це для споживачів. А де ж хто ж виробник? Латвія. Ну, показую вам як новинку. Так, показую вам як новинку. І по консервах, здається, все. Ну, ще оці паштети зараз зі знижкою. Так, бачу непогані знижки на приправу. Покажу самі найкращі знижки. Ось такі до бограчу. Ой, я такий їв в Карпатах. Бограч. Дуже хороша приправа. Сушені помідори з чесником та базиліком. Постійно її купую. Знижка сорок відсотків на приправу «Своя лінія», цибуля зелена, кріп, петрушка. Також знижка, знижка сорок відсотків на сушені томати з чесником та базиліком. Вони мають теж бути добрі. Ця приправа, теж її зараз візьму. Ну, всі кухарик знають. Універсальна приправа двісті грам, двадцять шість гривень. Паприка від «Своя лінія». Перець червоний, мелений, м'який аромат, тридцять грам упаковка. Так, від «Своя лінія», кому потрібен коріандр, велика упаковка сорок грам, лише сім гривень.
Так, кавомани по кавусці пробіжимось. Дуже хороша ціна зараз на каву зі Львова з ароматом ірландський крем двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят шість гривень. Хороша знижка на Амбасадор. Так, де він є? А ось шістдесят сім п'ятдесят, двісті двадцять п'ять грам. В кого карта АТБ вийде за шістдесят чотири гривні. Амбасадор преміум двісті грам упаковка, сто шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Це теж дуже хороша знижка зараз. Кава Далмайер двісті п'ятдесят грам сто сорок три гривні. І Далмайер велика арабіка. Кава Далмайер в зернах п'ятсот грам. Чорний чай від своєї лінії зараз зі знижкою сімдесят вісім шістдесят, двісті грам. Поставили зараз зі знижкою чай Ловаре. Можна сказати, подарунковий. Тут дев'яносто пакетів, шість ароматів, шість смаків. Ну і, звісно ж, не забудьте для пухнастиків Cat and Golf двадцять шість гривень. Дуже хороша ціна на усі, усі консерви Cat and Golf. Також в акції весь сухий корм Cat and Golf двадцять вісім сорок, чотириста грам. Будь-який. Усі смаки в акції двадцять вісім сорок. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!